Як знайти судового або, іншими словами, присяжного перекладача, якщо вам необхідний завірений переклад документів? Найчастіше такі ситуації трапляються при спілкуванні з чеськими державними установами. Судових письмових перекладачів можна знайти на двох ресурсах. Одним з них є реєстр Міністерства юстиції, інший є реєстр Асоціації судових письмових перекладачів та судових усних перекладачів Чеської Республіки. Під час пошуку в реєстрі письмового перекладача обов'язково зазначте «překladatel» та відфільтруйте за робочою мовою, назвою міста або краю. А ще не плутайте письмового перекладача překladatel з усним перекладачем tlumočníkom, оскільки усний перекладач, тобто tlumočník, не має жодного права завіряти письмові документи. Це може робити тільки překladatel. А щоб залишатися в курсі всіх актуальних подій, слідкуйте за UAPORTAL.